Супер. Доброго ранку, доброго дня всім присутнім. Дуже раді, що прибули сьогодні в прес-центр «Ukrinform» на захід з передачі понад однієї тисячі п'ятисот малюнків для героїв, які були зібрані в рамках проєкту «Малюнок Герою». Я хочу вам представити нашу президію. Це Юліан Побурко, він президент благодійного фонду «Ціль», автор цього проєкту. Світлана Тарабарова, вона співачка, всім відома, зірковий амбасадор нашого проєкту, Андрій Юсов, представник прес-служби ГУР МО України, Костянтин Холодов, військовий капелан ГУР МО України і наші бійці, які сьогодні теж приймають участь. Я хочу надати слово Юліану Побурку, будь ласка, для презентації проєкту. Розкажіть, що це за проєкт, скільки ми з ним вже працюємо, які цілі, будь ласка.
Всім доброго дня. У нас ідея цього проекту зародилася ще в перші тижні війни. Це, ну, було дуже приємно. Типу, ми були у Львові, і дуже багато друзів з цілої України з'їжджалися у Львів. І всі казали, що всі хочуть щось робити. Всі дзвонили люди, з якими я там міг бачитись раз, там, два рази в житті. Дзвонили і казали, там, що ми можемо робити, чим ми можемо бути корисними. Ну, і ми почали займатися гуманітаркою, ми відправляли там вагонами, там, десь починаючи там з кінця лютого, там з двадцять сьомого числа, з двадцять восьмого вагони на Харків з гуманітарною, з, з гуманітарними товарами. І один раз ми почали спілкуватися з військовими і питатися, що військовим передати. Вони кажуть, ну передайте нам дитячі малюнки. І ну, ми не розуміли, типу, силу дитячого малюнку, ми не розуміли, для чого військовим дитячі малюнки. Але коли ми стикалися з тим, що нам за цей запит ішов кілька разів, ну, ми сіли, обдумали і вирішили, там, при-, прийшла ідея такого проекту. І в нас ідея в цьому, що наступний етап е, проекту, що ми маємо зробити п'ятсот ен еф ті і зібрати під це кошти на відбудову дитячого садочка в Чернігівській області, який постраждав від російської агресії, який на сьогоднішній день розбитий, розбомблений, і там зараз не навчаються дітям. Тому, типу, ідея в цьому, що дитячі малюнки мають допомогти для того, щоб відбудувати дитячий садок для дітей, які зараз не мають можливості в цей дитячий садок ходити.
Дуже дякую. І Світлана, будь ласка, розкажіть.
Всім доброго дня. Дуже рада вимкнути, да? Sorry, я вперше. <laughs> Всім доброго дня. Дуже рада бути маленькою частинкою зі своїми дітками, своєю родиною, приєднатися до такої ініціативи. Вона дуже потрібна, тому що це позитивна енергія. Нашим захисникам і захисницям інколи дуже важко. І ці малюнки нагадують як мотивація, заради кого вони ризикують своїм життям. А діти е, в цей же момент розуміють, в якій країні вони зростають, е, як саме треба любити і як треба дякувати. Тому я від всіх дітей дякую всім, хто приєднався до ініціативи, е, всім, хто зробив свій внесок, і сподіваюсь, ен еф ті продадуться і садки відбудуються. Дякую.
Дуже дякую. Будь ласка, Андрій Юсов, прес-служба ГУР МО України.
Доброго дня, слава Україні! Величезна подяка і благодійному фонду «Ціль», всім учасникам, ініціаторам проєкту «Малюнок Герою» за ініціативу, тому що це така саме громадська ініціатива, за те, що звернулися до Головного управління розвідки. Вам подяка і вітання від очільника ГУРМО України генерал-майора Кирила Буданова, тому що дуже важливо, щоб і ми завжди пам'ятали, і весь світ бачив, за що сьогодні бореться і воює Україна. За майбутнє, за мирне майбутнє наших дітей, нові покоління, і бореться, власне, вся Україна. Хлопці на передовій, на фронті, волонтери, медіа, журналісти і маленькі українці, які так само волонтерять, і, зокрема, через папір і фарбу долучаються до великої української перемоги над, над темним світом цього рашизму. І де б ми не були на передовій, де б ми не були на позиціях, оці дитячі малюнки справді зігрівають, справді надихають і в окопах, і в броні, і на позиціях, і на блокпостах. Скрізь дитячі малюнки журналісти показують на весь світ, що Збройні сили України, розвідка, Українські сили оборони в цілому представляють і воюють не за щось ефемерне, а представляють весь український народ і цілу українську націю. Сьогодні величезна кількість дітей, батьки яких знаходяться на фронті і на передовій, підтримують не лише свого батька, не лише свого мати, свою мати, але, власне, всіх тих, хто бореться зброєю в руках.
Це та енергія, те світло, якої ніколи не буде у загарбників, тому що наша війна визвольна, і це розуміють чудово навіть діти, і в своїх малюнках це прекрасно відображають. Це величезна робота пророблена, півтори тисячі малюнків, це серйозна праця, і ще серйозніша, безумовно, вона буде тоді, коли продемонстрована і в руках бійців, і на відповідних позиціях ці малюнки обов'язково будуть знаходитись. Тому ще раз спасибі, це робота, яка буде тривати, і рухаємось далі до перемоги. Дякую.
Дуже дякую. Будь ласка, слово Костянтину Холодову, це військовий капелан ГУР МО України. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорога громада, наша країна перебуває сьогодні в боротьбі, і будь-яка боротьба, вона потребує осмислення. Допомагає цьому осмисленню наявність якихось образів. І ось один із образів, який сьогодні є на фронті, він є і з чотирнадцятого року, це дитячий малюнок. Я багато де був, починаючи з чотирнадцятого року і до сьогодні, всюди, в будь-якому окопі, в будь-якому бліндажі, в будь-якому наметі є дитячі малюнки. Вони е, нагадують нашим воїнам, нашим лицарям про те, за що ми боремось. Перше, ми боремось за наших дітей, за тих, хто не може себе сам захистити. Друге, ми боремось за наше майбутнє, тому що, тому що діти – це те, що залишиться після нас. І третє, ми боремось за те, щоб не залишити цим дітям, які сьогодні малюють ці малюнки і передають на передову, не залишити їм у спадок цю війну. Її треба завершити зараз. Це всі пам'ятають, це є нашим осмисленням нашої боротьби. Господь нам у цьому допомагає руками оцих маленьких дітей. Велика подяка фонду, який е, спромігся на таку, на таку організацію. Велика подяка нашим діткам, що моляться і е, передають якісь подарунки, передають малюнки нашим братам і сестрам, які сьогодні боронять нашу вітчизну від ворога. Велика подяка. Дякую вам.
Дуже вам дякую. Ми переходимо до наступної частини нашого заходу. Це безпосередньо передача малюнків. Я хочу запросити операторів та фото- та відеооператорів напроти банеру, а військовослужбовців, будь ласка, теж для вручення. Дітки. Угу.
Спочатку в нас дітки будуть вручати військовослужбовцям. Якщо можна, ви на ту сторону. Угу. Дітки, будь ласка. І для... І, можливо, для фото загального на камери, будь ласка. От сюди, будь ласка, можна на центр? Ні, от сюди на банер. Угу. Дякую. Трошки. О. Дуже дякую. Наступна, будь ласка, передача Світланою та Юліаном е, командуванню ГУР, представникам ГУР, е, безпосередньо цих коробочок з нашими малюнками. Я так розумію, є ще подарунки від ГУР.
Да, якщо можна, я щось такого ще два слова скажу, добавлю.
Угу. Так, будь ласка.
Я... Ой, вибачте.
Преса бачила.
Я, що можна сказати, вже дев'ять місяців війни і, на жаль, типу, до всього привикається, навіть до війни привикається. Але я вам хочу сказати, що ми не маємо права до цього привикати, ми маємо далі кожного дня пам'ятати про те, що є наші герої, наші воїни, які нас захищають. Маємо робити все для того, щоб вони знали, що за них пам'ятають. Я хочу вам подякувати, бо дякуючи вам, на сьогоднішній день ми горді в цілому світі заявити, що ми українці. Ви наші герої, і ви робите так, що будь-яка людина з гордістю тепер на сьогоднішній день говорить, що вона українець. Дуже вам дякую.
Дуже дякую. Тепер для урочистої передачі і для фотографування Світлана, Юліан, Андрій, будь ласка, Костянтин. Так, Світлана не буде брати, мабуть, коробочки.
Ні, ну якщо вони не дійдуть.
Хлопці, я дуже дякую, прошу сідати на свої місця. Дітки, продовжуємо малювати і пригощаємось конфетками, угу, цукерочками. Юліане, всі три? Ну, сила. <laughs>
Дякую. Це, це така, це крутіше, ніж вибухівка.
Угу. Дякую, дякую. Хочу зазначити, що це, мабуть, рекордна кількість малюнків, які була, яка була зібрана за останні роки і передана військовим. Тобто ми проєкт «Рекордсмен». Дуже дякую. Я так розумію, є
Е, власне, як я казав,
подаруночки.
Головне управління розвідки і Кирило Олексійович Буданов, вся команда ГУРу, імен і облич, яких ми не можемо показувати часто, але цінують і дякують, тому що це справді дуже важливо розуміти, відчувати, що за спиною, особливо в тих хлопців, хто зараз на передовій, хто в спецпідрозділах, хто буквально зараз, в цей час, виконує дуже важливі, небезпечні бойові завдання, розуміти, для чого це робиться. І за пророблену роботу, за сприяння та співпрацю у наданні допомоги українській армії, активну громадянську позицію в боротьбі за незалежність України. Подяка за допомогу у справі захисту української держави. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов.
Дякую, дякую.
Будь ласка.
Це мені?
Так, пані Світлана.
Дякую, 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 дякую.
І так само президенту благодійного фонду «Ціль» Юліану Побурку за сприяння та співпрацю у наданні допомоги українській армії, начальник ГУРМО Кирило Буданов.
Дякую.
Дуже дякую. Дякую. Так, ну і без, безумовно для всі, для команди фонду і проекту, та, щоб ви розуміли, ну, та, для команди фонду і проекту, ось сова – це е, для діток завжди мудрість, та, а для ворогів смерть. Тому ну, от, разом, разом до перемоги. Та, дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
І можна загальну фотографію, будь ласка. Угу.
Дітки, дітки, Едік, іди. Едік, іди.
Шановні журналісти, якщо у вас є якісь питання до будь-кого з учасників нашої команди, будь ласка, прес-підхід.
І дуже всім дякую, що всі були в нас сьогодні. Будемо чекати ваших репортажів. Дякую.